Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, спитав у пастора Ігоря Назаревича, який у нас очолює роту Катехон, мінометну батарею, власне. А що таке віра? Він, звісно, процитував. Віра – це впевненість в небаченому. Чому не бачимо? Я вам скажу, чому ми не бачимо. Тому що не дивимося, не даємо собі праці вглядатися. Христос каже тому, кого виліковує: віра твоя спасла тебе. Тобто виліковується не той, у кому Христос побачив хворобу, хворі всі, а той, хто у Ісусі побачив Христа, Господа. Інші бачити не хотіли. Тобто вони бачили безгрішного, вони бачили дива, але вони не бачили Бога. Браття, віра – це вглядання. Віра – це здатність розрізнити невидиме. Ми не бачимо явних свідчень, знаків і див. Ми не дивуємося дивам, тому що не дивимося. Я продовжу ряд слів з коренем див. Ми дивні люди. Ми за знак присутності Бога сприймаємо виліковування від тяжкої хвороби. А те, що ми не захворіли тяжкою хворобою, ми за присутність Бога не сприймаємо. Я врятувався від смертельної небезпеки завдяки молитві, і це свідчення Божого дива. А те, що я не потрапив у смертельну небезпеку, це не свідчення Божого дива. Це що, для того, щоб ми побачили Бога, йому необхідно нас вдарити? Ми бачимо Бога тільки тоді, коли Він нас б'є, або тільки тоді, коли Він нас витягує з халепи. Ми кажемо, чи є Бог, якщо в світі так багато зла. А те, що світ переповнений красою і добром, ми не помічаємо. Це не є для нас свідченням Божої присутності. Якось я летів у літаку. За ілюмінатором були дивовижні хмари, накопичення хмар, цілі міста з хмар. Це були казкові міста. Ви бачили коли-небудь таке небо? Я думаю, що іноді ви таке небо бачите, помічаєте. Сонце вже заходило і підсвічувало їх безліччю відтінків жовтого і рожевого, а в глибинах безкінечні градації синього і блакитного. Це було неймовірно, і я не міг відірватися. Я тоді зрозумів, що мають на увазі, коли кажуть «Царство Небесне». Мабуть, воно таке, це Царство Небесне.
Оце було явлення цього Царства Небесного. Ця краса була явним свідченням Бога, який на небесах. Неймовірна, незвична краса, доказ Бога. Він явив нам себе крізь ці хмари в проміннях цього неймовірного світла, для того, щоб ми пересвідчилися в ньому. Я не міг відірватися, але таки відірвався і поглянув в салон. До мого обурення ніхто не дивився в ілюмінатор. Хто втикав в смартфон, хто гриз булку, хто пив що-небудь спиртне, а хто спав. Для кого Бог являв себе? Лише для мене. Я подумав, що якщо от просто зараз ми полетимо вниз, вдаримося об землю, розіб'ємося і загинемо, це буде справедливо. Коли Христос був на землі, вони їли і вони пили, вони відверталися від нього. Найкраще спали в тому Гетсиманському саду. Але були ті, хто дивилися, Марія Магдалина, Йосип Арімафейський. Вони все бачили. Чим більше ми вглядаємося, тим більше ми помічаємо дивного. Спочатку те, що є, здається нам звичайним і само собою зрозумілим. Трава росте, автобус їде, собака бреше. А як інакше? Але фізик, наприклад, вдивляється в глибину і помічає там фундаментальні фізичні константи, які зумовлюють цю форму буття. Поцікавтеся ними. Тобто ця форма буття може існувати тільки саме при цих значеннях фізичних констант. Якби значення відрізнялися на якусь там тисячну долю одиниці, все, світ би схлопнувся в себе, його б не існувало. Кажуть про тонке налаштування світу оцими фундаментальними фізичними константами. Для фізика трава, собака і автобус не є самі собою зрозумілими. Там, де лох бачить побут, фізик бачить інтелектуальний виклик і таємницю. Вглядання є продуктивним. Коли ми вглядаємося, ми втрачаємо ілюзію розуміння. І якщо при цьому не приймаємо Бога, то принаймні помічаємо таємницю. Ті, хто не вглядаються, мають справу зі злом. Вони кажуть, якщо у світі є зло, то хіба може бути у цьому світі Бог, якщо він абсолютне добро і якщо він причина всього? Отже, Бога нема?
Але ті, хто вглядаються, розуміють, що сама наявність світу, сама наявність в ньому тих, хто ставить питання про зло, засвідчує, що Бог є. Якщо у світі є атеїсти, значить у світі є Бог і диявол. Світ мав би впасти всередину себе, якби не було того, хто його тонко налаштував. Людина залишилася б твариною, якби Бог не захотів створити її саме людиною. Було б суцільне зло, якби світ не був створений Богом. Світ – це маленька кімнатка з двома погано прикритими дверцятами. Одне веде в пекло, і крізь нього пробивається зло в цю кімнатку, а друге дверцятко веде в рай, і звідти до нас пробиваються проміння чарівного світла. Кожен з нас ненадовго в цій кімнатці, лише для того, щоб вибрати двері, в які він вийде. Треба побачити двері. Для того, щоб побачити Бога, його треба полюбити. Як хтось сказав, в людських справах ми маємо пізнати для того, щоб це полюбити. А в божественних справах, в справах нашої віри, ми спочатку маємо полюбити для того, щоб пізнати. І тут є важливий хороший нюанс. Бог тебе любить більше, ніж ти любиш його. Перше послання Івана. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас. В цьому на Бога цілком можна покластися. Він любить нас більше, ніж ми любимо Його. А отже, Він робить для нас дуже багато, згідно своєї любові. І ще раз, в цьому на нього цілком можна покластися. Ноу-хау. Покладатися на Бога потрібно якомога більше. Звісно, ми можемо покластися на себе, якщо у нас є охота погорбатитися. Але якщо ми подивимося все своє життя і все, що нас оточує, і життя тих, хто нас оточує, то ми побачимо, що Бог справляється краще, ніж ми з нами і з нашим життям. І ще раз я хочу, щоб ми запам'ятали, його любов полягає в тому, що він для нас робить більше, ніж ми здатні зробити для себе. Він зробив цей світ, він зробив наше життя, не ми його зробили. Він зробив нас. Він, власне кажучи, зробив все. Невже він не зробить іще якої-небудь дрібниці для тебе, якщо ти попросиш його з вірою? З вірою – це значить, якщо ти нарешті побачиш, що все робить він. Пам'ятаєте, в перший рік повномасштабного вторгнення визначальне значення мала артилерія. Зараз ні. Зараз це вже дрони. Ударний дрон еф пі вішка, звичайно. От дрон поля бою зазвичай несе вибухівки менше, ніж артилерійський снаряд. Але він є більш результативним. Чому? Тому що оператор дрона бачить подробиці, на відміну від артилерійського снаряду, на відміну від артилериста, який цих подробиць не бачить з відстані двадцяти кілометрів. Благодать в нашому житті примножується не тоді, коли ми більше робимо, а тоді, коли краще бачимо. Бачать, коли вдивляються, бачать, коли слухають, коли вслухаються. Адже те, що ми бачимо, категорично залежить від того, що ми чуємо. Блискавка була б для нас чимось іншим, якби ми не чули грому. Христос був би для нас чимось іншим, якби Він не був Словом. Саме тому треба дивитися у Біблію. Саме тому ви почули зараз цю проповідь. Амінь.